Огляд головних подій, що мали місце протягом доби на Прикарпатті. Далі у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю і насамперед перелік ключових тем випуску. Над проблемними питаннями влада і громадськість працюватимуть спільно. Підсумок зустрічі очільника області з громадськими активістами. Громадські організації Надвірнянщини реалізують низку нових проєктів. Івано-франківці готуються урочисто відзначити роковини від дня народження Тараса Шевченка. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з представниками громадських організацій міста та області. Під час зустрічі порушили низку проблемних питань, зокрема ситуацію довкола Домбровського кар'єру, підвищення цін на товари першої необхідності, а також обговорили звернення до голови облдержадміністрації активістів кредитного майдану. Подробиці дивіться далі.
Говорили про наболіле. Представники кредитного майдану знову озвучили свою проблему – припинення спекуляцій на валютному ринку, через які ріст курсу валют унеможливив виконання кредитних зобов'язань перед банками. Цього разу звернулись до голови О Д А Олега Гончарука, аби той допоміг донести до президента їхню проблему, а також передав офіційне звернення активістів.
Просимо вас особисто це звернення передати пану президенту. Тому що, оскільки наш Петро Порошенко є гарантом Конституції, він повинен втрутитися в ситуацію, що склалася на фінансовому ринку.
В свою чергу Олег Гончарук запевнив, що передасть звернення особисто, а людей, котрі опинилися заручниками валютної ситуації, розуміє, як ніхто інший.
Я дуже добре на власній шкірі знаю, що таке, коли береш валютний кредит при доларі сім і вісім під відсоток в середньому від одинадцяти до дванадцяти, коли долар стає тридцять, банк тебе не чує. Це є неправильно, і тут треба думати, як держава повинна це питання врегулювати.
Також під час зустрічі з громадськими організаціями голова О Д А наголосив на тому, що усі проблеми, які є в області, будуть вирішуватись. На це потрібний тільки час. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Залучення коштів до бюджетів місцевих громад залишається чи не найбільш нагальним та болючим питанням для органів місцевого самоврядування. Одним із методів залучення інвестицій залишається участь у проєктах різного рівня, зокрема міжнародних. Саме про це йшла мова на першому засіданні форуму місцевого розвитку в Надвірнянському районі.
Попри декларування центральними органами влади курсу на розширення повноважень місцевим громадам, для останніх питання фінансування та залучення коштів до своїх бюджетів все ще залишається найбільш болючим. Враховуючи економічну та військову ситуацію в державі, місцеві громади опинились в надзвичайно скрутних умовах, тому проекти, і в тому числі міжнародні, є чи не єдиним шляхом залучення коштів.
Кожен е, ну, крок, який буде направлений на вирішення тих чи інших проблем населених пунктів, він тільки вітається. І особливо, якщо є можливість залучити е, кошти Євросоюзу, валюту, а воно дасть можливість, ну, по крайній мірі, і громада відчує, що вона не стоїть на обочині тих процесів, процесів війни, а все-таки щось створиться, щось робиться для того, щоб, ну, стабілізувати ситуацію і покращити умови навчання, проживання, лікування і тому подібне. То я рахую, що це дуже позитивний момент, складний, важкий, але потрібний.
Це перше засідання форуму, на якому представники районної влади, громад, що беруть участь в проєкті, та координатор району обговорили перші кроки на шляху до реалізації проєкту.
На сьогоднішній день це перше, в принципі, організаційне зібрання, де будуть, де буде даний старт проекту. Перш за все, буде виготовлено мікропроектні пропозиції і в подальшому тендерні процедури, і далі вже виконання робіт.
В Надвірнянському районі участь в ньому приймають чотири громади. Проекти, які вони планують реалізувати, спрямовані в першу чергу на енергозбереження.
Зеленською сільською радою планується реалізувати інноваційний проект встановлення піролізного котла і заміна системи опалення у Максимецькій ЗОШ першого-третього ступеню. Пасічнянська громада планує реалізувати проект теж з енергозбереження, це заміна вікон і дверей в Пасічнянській ЗОШ першого-третього ступенів. Молодьківська громада буде реалізувати проект утеплення, реконструкції утеплення даху в одному з корпусів Молодьківської ЗОШ першого-третього ступеня. Гаврилівська громада планує, планує реалізувати проект теж по заміні утепленню даху у Гаврилівській ЗОШ першого-третього ступеня.
Головними засадами у реалізації проекту є принцип партнерства, переконаний голова районної ради, оскільки він передбачає співфінансування та співпрацю на усіх етапах їх реалізації.
Принцип партнерства, тобто об'єднання, залучення коштів різних напрямків. Це є і кошти місцевих громад, кошти місцевих бюджетів, участь у цьому районного бюджету, обласного бюджету і, звичайно, фонду, який направлений на розвиток. І мені здається, це якраз партнерство. Тобто спільна робота на вирішення тих проблем, які є у кожному населеному пункті. Бо ми розуміємо, ситуація в Україні дуже складна.
Чи не кожна громада району уже приймала участь в різного роду проектах, тож поки справи в державі налагодяться, наші громади навчаться виживати в найскладніших умовах і при цьому ще й робити реальні кроки для покращення умов свого життя.
В одному із попередніх випусків новин ми вже розповідали про конфлікт, який виник між керівництвом природного парку Гуцульщина та місцевою громадою. Громадські активісти вимагали люстрації керівника парку, а також розповідали про наявні, на їхню думку, корупційні схеми. Наразі активісти знову скликали прес-конференцію, аби повідомити про перебіг справи. Подробиці знає Ольга Гриців.
Справа по національно-природньому парку Гуцульщина і далі знаходиться у стадії вирішення. Про це на прес-конференції заявили громадські активісти. Кажуть, наразі звертаються до правоохоронців та прокуратури. Сільський голова села Пістинь висловив своє невдоволення стосовно роботи керівництва Національно-природнього парку.
Не погоджено межі з землекористувачем, з Пістинською сільською радою. Для того, щоб, ви знаєте, кожна людина отримує державний акт, вона мусить піти на, да, подати проект на сесію, його погодити. Тобто показати громаді, де є, де є землі національного парку, а де територіальні громади. Сьогодні у національному парку у Косівській районі, е, у Косівському районі більше двісті сімдесят перетинів. Тобто це є землі, е, які національний парк увійшов в село. Люди мають державні акти, але державний акт він, він відчужити, перепродати, побудувати не може через те, що це є земля Національного природного парку. Так вони трактують. Але ми довели рішенням суду, що нема на Косівщині ні земель Національного природного парку, ні земель природно-заповідного фонду. По Пістинській сільській раді є рішення судів. Рішення судів, де, де доведено, треба було виконати указ президента.
Активісти кажуть, мають своє бачення стосовно вирішення питання по національно-природньому парку Гуцульщина. Це заміна керівника.
У мене от одна ціль, щоб просто зараз поставити якогось молодого, перспективного хлопця туди, на голову Національного природного парку. За, з тим фінансуванням, що там отримується, просто все фінансування влити в той національний парк, а не красти і не рубати. І ви побачите, що буде через рік. Дерева через рік, звичайно, не виростуть, але там буде почищено, будуть межі, будуть стежки, буде туризм, який можна буде розвивати.
Наразі активісти чекають на результат роботи правоохоронців та прокуратури. Якщо їх не почують в області, кажуть, поїдуть до столиці. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.
У Бурштині відбулася чергова сесія міської ради. Депутати внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Бурштина та села Вигівка та до плану природоохоронних заходів місцевих фондів з охорони навколишнього природного середовища. Обговорили земельні питання та депутатські запити. Про деякі з порушених на сесії питань розповість Віталіна Запорожець.
Окремі бурштинські депутати уже взяли за звичку прогулювати сесії. З тридцяти присутні двадцять двоє. Першим розглянули питання про внесення змін до міського бюджету та ознайомили присутніх із станом надходження та використання коштів на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
сімдесят три мільйони – це є бюджет міської ради, чи ми виконуємо його помісячно. Субвенції йдуть у нас вчасно, ми їх виплачуємо. Заробітна плата на сьогоднішній день оплачена.
В порядок денний внесли пропозицію депутата Ігоря Дашевича про виділення земельної ділянки для будівництва молодіжно-спортивного центру «Булава».
Управління, вони звернулися до нас. Є мета, є створити не менше ста п'ятдесяти робочих місць в нашому місті. Тобто це буде, оця булава, буде не тільки вишкольний центр, там буде салон СПА, там будуть, є мета, велике, велике приміщення, де будуть ходити масажні кабінети, салон СПА, будуть е, входити туди навіть е, секції дзюдо.
Члени громадського об'єднання «Народна самооборона Українська варта» вже зібрали близько пів тисячі підписів і наразі шукають спонсорів для втілення проекту в життя.
Це для дітей, для, для молоді, юнацтва, це для вишкольної позиції по військово-прикладних видах спорту. Це полоса перешкод для позиції вже старшого віку, тому що вони зараз, у нас таких військово-прикладних видів спорту нема. Оце в загальному воно мало так виглядати.
Депутати ідею підтримали, проте остаточне рішення буде прийнято найближчим часом, коли вирішиться питання із земельною ділянкою. Сесія розглянула ще низку інших важливих питань. Серед них і виділення дев'яноста дев'яти тисяч гривень для купівлі спеціальної трубки для рентгенівського кабінету міської лікарні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.
Від початку дві тисячі п'ятнадцятого року зростання цін сягнуло критичного рівня. На останніми тижнями ситуація ще більше загострилася. Питаннями регулювання цін переймалися цими днями у Надвірнянській райдержадміністрації під час зустрічі з сільськими та селищними головами. Чи знайшли якийсь вихід, знають наші надвірнянські колеги.
Влада намагається врегулювати ціни на основні продукти харчування. Хочуть зробити так, аби в кишенях надвірнянців стало більше грошей. Про це йшлося на нараді в райдержадміністрації з сільськими та селищними головами. У розпорядженні обласної державної адміністрації, яким керує